Ого, там що за цей?
В нього щірки, блін, швидше, ніж мої стріляють. Та це фіна, це не чесно так.
<laughs> Ого, у нас тут пожарище конкретне.
Ну він без ХП, по ньому його хтось убив. Там, там нас двоє сидять під хатою.
Та я тут. Все, я його закоцав. А ні.
Ще один якийсь бігає. Ну все, тепер типу проблема яка буде в нас?
Ого! Ти бачив, скільки чірок?
<laughs>
<laughs> Я його з каменя вальнув просто.
<laughs>
<laughs> Відкрий.
Та відкрито, та пароль, що і був.
Та чекай. <laughs> Короче, поповнив нам чірочків. Фух.
<laughs> Можемо ходити здраво.
<laughs>